Всім привіт, з вами Диана.
І Ліля.
І сьогодні ми будемо розпаковувати сюрприз бокси від Realbox і будемо це робити по ЕМОДЗІ. В нас з Лілією по два бокси і ще будуть бокси у наших батьків. А, так. І, до речі, на сайті Realbox є великий вибір різних подарунків для вас та для вашої родини. А так як скоро свята, я думаю, про це вже треба задуматись. Ну що, з чого почнемо?
З нічого.
В сенсі.
Ну ось нічого.
А, розпаковуй своє нічого.
Воу.
Воу.
Що можна було відповісти замість нічого? Хоча б айфон, планету, діамант, злиток золота. Реально.
Хоп.
Зефірки, маршмеллоу.
Маршмеллоу.
Це смачно, це завжди класно. Хто не любить маршмеллоу?
Мішик. Оба.
Це горішки в шоколаді.
Оба.
І це також горішки в шоколаді.
Горішки в шоколаді.
Кайф. Просто чай.
Чай. Чай? Нічого. Просто чай.
Ну, чай це вже не нічого, це вже круто, це вже чай.
Блін, треба було понюхати, але воно закрите, не треба відкривати. Якась коробочка. Напевно, це телефон.
Все, як ти любиш, нічого, а дуже солодке. У, шоколадка!
О!
З горішками, кайф.
Шоколадка.
Це мені?
Але шоколадка не нічого, а просто шоколадка.
І нічого, нічого чашка.
Чашка! Цій чашці нічого не треба. Ой, немає. Що?
Нічого, якщо нічого. Головне, щоб нічого не було нічого.
Ну да.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
А в мене не нічого. В мене цілий леді бокс, ще й з рожевим бантиком.
О, мі-мі-мі.
Кайф.
Мі-мі-мі.
Моє улюблене. Моя ленточка.
Опа! У-у-у! Перше, найважливіше для леді.
Ну да.
Це, звісно, свій єдиноріг з помпончиком. Дивіться, яка в нього грива. <laughs> Яке в нього чудове обличчя, знаєте, коли ось так дивишся, в принципі, нормально, а коли ось так, це <laughs> дуже смішно.
Він в хмаринці. А ну покажи, покажи.
Так, ручка.
Ой, ти мені чуть руку не дала.
Класно, мені якраз потрібна ручка. Боже, якась милота.
О, це.
Ви подивіться. Це підставка для стола, я так розумію. Воу! Це сова, дивіться, це сова.
Сова.
Ліхтарик ось такий.
О, сюди ручки.
Так, ось сюди можна покласти ручки, мені дуже подобається колір. І буде ось так стояти як підсвітка додаткова і місце, куди можна поставити ручку.
О.
До речі, можна заряджати, і коли блекаути буде горіти. Коли живеш в місті, де можуть вимикати світло.
Воу, колонка!
Колоночка!
Колоночка, манюнька. Тут намальовано, що тут можуть бути різні кольори.
Різні кольори.
А в мене який? О, в мене чорний.
Чорний!
Дивіться, ось така ручна колоночка. Коли леді збирається кудись, то можна ввімкнути собі музику, бісити сусідів.
І з ручкою.
Це якраз те, що любить робити кожна леді. Пумс! Вау!
Це що, крем?
Це крем для рук, дивіться, який він манюній.
О, такий милий.
Дуже милий, це з лимоном, я так розумію.
Так.
А ні, це зелений чай. А, зелений чай з лимоном.
О, прикольно.
Green tea with lemon.
Треба унюхати.
Треба унюхати. Унюхай! Це, до речі, класно кинути в сумочку, я вже знаю, де воно в мене буде лежати. Так як зараз холодно, крем для рук — це якраз така річ, чудова знахідка. Унюхай. І що? Реально зеленим чаєм пахне? О! О!
О, реально чай!
Капець! Реально лимоном пахне, чаєм з лимоном. О, або як знаєте, такі цукерики, <laughs> цукерки, маленькі цукерики.
<laughs> Цукерики.
Цукерки такі лимонні, типу льодяники.
Да.
Оце ось так пахне. Опа! Шкарпетки!
Шкарпетки нутелла.
Нутелла? Шкарпетки нутелла. Ліль, хочеш нутелли?
Ага. Ні, не хочу.
Хопа!
Це хрюнділь.
Я думала, це котик.
Це хрюнділь.
Це хрюндель.
Да.
Гарно, мені підходить.
Вау! О, ну це мило.
Вау! Я бачу блискітки! <laughs> Я не знаю, що це, але мені подобається. Це блискітки для тіла. Ой.
Нічого.
<laughs> Ліля буде вся блистіти. Це чисто бігати і блистіти, дивіться.
Все, я мажу як крем.
Але це пахне насправді як якийсь антисептик. Нанести невелику кількість глітера на тіло масажними руками містить крупні блискітки, які можуть осипатись після вбирання засобу. Коротше, реально, це блискітки для тіла.
А я їх повністю намазала.
І ще щось рожеве, я так розумію, це антисептик.
У!
Дуже милий антисептик. У мене колись такий був, так, фіолетовий, він класний.
Він схожий на це.
Якісь дві упаковочки, я їх візьму вдвох, бо, в принципі, мені здається, вони схожі. Ось це маска для інтенсивного відновлення слабких і пошкодженого волосся, а це скраб для обличчя Біо Меріс колаген з колагеном. Я така стара. Я так розумію, це взяти з собою дуже класна річ. Реально, навіть збережу собі для поїздок.
Прикольно, да.
І... та-дам!
Це що?
В мене теж буде чашечка. Я так думаю, що це чашечка.
О!
Вау, так! О, це мені для кави, дивіться.
Вона така у-тю-тю-ті.
Дивіться, яка краса.
З фламінго.
Так. Біленька, така гарненька, вона ще й матова.
А,
Клас, реально мені для кави чисто ось так сидіти.
І бам! Це мочалка. Ось така рожева мила мочалочка.
О, будеш нею митися?
Так, реально, вона дуже прикольна.
Митися.
Я люблю, до речі, такі мочалки.
Ага.
І ось так можна повісити одразу у ванні. О! Ліля! Тепер твоя черга! Розпаковуй швидко свій бокс!
Окей. У мене міксбокс. Так.
Unpacking! У-у-у!
Так, давайте почнемо з цього.
Вау!
О, це носочки!
Це олені, олені, не бриті, <laughs> не голені, дивні створіння, них з мозгів торчить.
Це прям для зими. Скоро ж зима. Хоп.
Не хочу оленя.
Хоп.
Цього теж. Харібо, Харібо. Ліля, ти що, Гаррі Поттер? Ти дивилась Гаррі Поттера?
Гаррі Поттер? Тільки одну частину.
Я теж. Я думаю, желейки будуть смачні.
О, тут прям Гаррі Поттер, прям такі фігурки всякі, типу.
Реально, я бачу всі, отака шляпка, молнія, котик і Герміона.
Шляпка, такий котик, така Герміона.
Так. Хуба-буба!
Хуба-буба! О, зі смаком гарбуза, полуниці, черники.
Ого, який смак. Нормально.
А, це треба відривати. Хоп.
Нюхнула? Ні, реально пахне класно.
Це Кока-кола Орео!
Кока-кола, Кока-кола Зеро.
Орео!
Орео? А там є печиво?
Я такого ще...
Там замочили печиво і продають? А нюхати? <laughs> Пахне Кока-колою. Кока-кола?
Не знаю. Кока-кола і трошечки смака Орео.
Ваніль, якоїсь ванілі, Кока-кола, ваніль і ще щось. Не знаю, але смак реально прикольний. Я думала, це буде дуже схоже на звичайну Кока-колу. Але ні, є якийсь прикол, але не можу зрозуміти, який. Треба всю банку випити. Ух ти! Космонавт! Чудлік-будлік вилетів. Ось тут є наліпка, його треба ось сюди приклеїти, ніби він буде ось так сидіти. І сюди він буде... Ні, не сюди. А де він буде тримати?
Світиться, дивись!
Якось він буде щось тримати.
Світиться.
Світиться? Дивись, тут ще прикол в тому, що ось тут є стругачка, тобто це можна стругати.
Почекай.
Ручки, олівці.
Ручки стругати.
Щось тут в коробочці. Свічка, яка світиться!
Так, до речі, це дуже прикольна така свічка. В мене така була, вона десь загула, не знаю, де вона. І вона світиться різними кольорами, реально, це прикол. Я не знаю, як це працює, я так і не зрозуміла.
Уа!
Але коли її ось тут піджигаєш, то вона світиться ось так різними кольорами.
Текс. Термос!
О, вау, ти диви!
Тут якісь малюнки.
Який він гарний, він такий естетик. Ти що?
Тут щось.
А, ну це я знаю, це температуру.
Тут що? Temperature!
Так. Temperature! Це для заварки, щоб вона не випадала.
Так. О.
Дуже милий.
Чайок! <laughs>
Дивіться, якщо ось таке ви додумаєтесь заварити, не треба його пити, будь ласка. Якщо заварили, чашечку викидайте, <laughs> виливайте все і не пийте. Це взагалі для того, щоб не було вологи. Ні, Ліля, ну це дуже естетик.
Ну все, в мене більше нічого нема.
Gadget box. Ту-ту-ту-ту. О!
О.
О! Навушнички.
Ну, це база.
Це база, основа, завжди не бувають зайвими.
Тут є штучки маленькі.
Навушнички. Це мишка в формі машини. Ви уявляєте цей прикол? Дивіться, реально як машина. Хоп! Я не знаю поки що це. Зараз розберемось, але виглядає прикольно.
Це щось крутиться?
Це якась гра. Треба зарядити, так, по-перше. І вмикати, воно ще й має світитися. Уявіть собі такий прикол.
Чекай, куди це причіпляти?
О!
Воно щас летить!
Реально тут такий вітер зараз, от дивіться.
Вау! Це кидати реально!
Коротше, треба ось так кидати, я так розумію.
Чекай, так воно розряджається.
Прикольна штука, реально. Треба розібратися, як в неї грати. Перейдемо до ще одного приколу. Це ще колонка. Колонок багато не буває. Одна розрядилась, включаємо іншу. Сусіди щасливі, всі хочуть прибити мене.
Йо, вона така м'якенька.
Так, реально м'якенька.
Як з тканини.
Як кулька, до речі, дуже стильно виглядає.
Угу.
Можна як м'ячик поставити, просто як прикрасу навіть.
І воно так.
Найприкольніший прикол, який мені реально цікаво затестити. Хопа!
Це що?
Це мікрофончики, які працюють на блютузі. Оп, оп. Чисто записувати якісь інтерв'ю.
АСМР.
АСМР. Добрий день, добрий день, з нами. Сюди вмикати. І можна записувати через телефон.
Це можна причіпляти сюди.
Доброго дня, з вами шоу, телешоу. І сьогодні в нас на огляді мишка-машина. Для чого створили це? Нікому не відомо, але це прикольно. Іноді в житті важливо мати якісь приколи. Коли є приколи, тоді весело. Коли немає приколів, тоді не весело.
Свої бокси ми вже розпакували, і тепер давайте подивимось, що в боксах батьків.
У мене класичний бокс та мікс-бокс.
А у мене харизматичний бокс. Ой, точніше, борода бокс.
Почнемо з класичного, самого великого. Якщо що, я з тобою чимось поділюсь. 1, 2.
5.
Щось я сумніваюся, що я з тобою поділюсь.
Жувачка.
Так, жуйка величезна для великого рота.
<laughs>
Бомбочка для ванни, релакс. Ось така. Манго. Це щось я не знаю, що це.
Ото мені.
Якщо не знаю, то одразу тобі.
Конечно. Я знаю, що це.
О!
Це брелок на ключі для того, щоб постійно ключі були з собою. Точніше, щоб ключі не загубились ніде.
Слухай, ну це треба подивитися. Воно на коробочці виглядає ось так.
<laughs> Гарно.
Ні, ну воно теж гарно, <laughs> але воно таке мацьопне.
Чай випав.
Такий пусік, але дуже ніжний, дивіться. Це мені таке треба на телефон, бо я його постійно гублю. <laughs> Можна на телефон?
Так цю штуку телефоном і шукати треба. Це ключики, ключики, тільки ключики. Від машини, від будинку, від самольоту, яхти і...
Добре.
Поїхали далі.
Поїхали далі. Oh my God!
<laughs> Хто казав харизматичний?
Так, слухай, ну я тобі обіцяла, що я тобі щось подарую.
У когось.
<laughs> Чи ти в них не влізеш?
Ну.
Крупа гречана! Тобі?
Клас! Це шкарпетки, шкарпетки.
Тобі реально? Шкарпетки 1 кілограм.
Шкарпетки. Кілограм гречаної крупи. Слухай, це як прям на вибори.
Ну, добре, Диана, <laughs> я тобі дарую.
Гречка. <laughs> Гречка так гречка.
Оператору теж треба.
Заслуговує. Так.
Так.
Поїхали далі. Ой, я теж таке хотів.
Носочки?
Ні.
Дивіться, яка чашечка.
Mirror Cup. Christmas, Merry Christmas. <laughs> Переплутали. А, чекай.
А, це вона дзеркальна, і тому вона в чашечці.
Вона дзеркало. Ух ти, прикольно.
Дивіться, така дзеркальна. Оператора видно?
Видно оператор? Ні, не видно. Напевно, що не.
Ми не скажемо, хто оператор.
Ладно.
Так воно виглядає без чашечки. А так з чашечкою.
Так, з. О, реально Merry Christmas. Вау.
Такий меджик, каву пити, новорічну, різдвяну.
Прикольно. Круть.
І останнє те, що я тобі не... А що я тобі нічого не подарувала?
Ні. Да отож брелок. А, це ж ти собі на телефон.
Брелок я тобі подарую. О, ого! Це щось таке неймовірне.
Люстра. Ні?
Тарик.
Хвонарик.
Він же хванарик. О, дивіться, яке щось цікаве. Ого, ого.
Нічого собі.
А ну воно вмикається, тут є.
Ого. Ну то. Вона, мабуть, не заряджена.
Але треба, мабуть, заряджати.
Або заряджена, диви.
О! О!
Біле. Бий його по голові.
Ну тут треба.
Біле. <laughs> То жовте було, да? А, це рожеве. <laughs> Це роже... Ой, жовте. О, як мило це. Так ти що?
Слухайте, ну воно така цікава.
Так, креативна.
Креативна і такий предмет інтер'єру. Блекаутно, блекаутно.
Ну, зарядка тайп-сішна. І все.
А що мені тебе подарувати? Ну добре, давай я тобі подарую брелок. На ключі від машини.
Дякую, яка ти щедра, щоб ти мене.
Чи на які?
Я думав від мене, щоб якщо що мене знайти.
Якщо я тебе загублю?
Так.
Ну добре.
Realbox, Борода Бокс, Вон він же Мікс Бокс. Розшнуровуємо. Все, оу. Все, а там, а там,
У! Я підглянула, нічого не побачила.
а там <laughs> соломи піввідро. А в мене є, знаєте що, трикутнички.
Трикутнички?
Трикутнички.
Угу.
Пограємо в геометрію.
У!
Смачненькі трикутнички. Ну, я думаю, ознайомлюватися, в принципі, не треба. Таблерон, він і в Африці тут таблерон, так?
А я не знаю, є там в Африці таблерон.
А як же?
Ну, в Єгипті є.
У-у-у! Містер Скрабер.
О! Це для бороди?
Це, може, shaving гель? Ні, ну це гель для гоління. З пантенолом, з
О! Ну, це мощно.
Де пантенол?
З депантенолом це мощно, це так.
Ви бачили, де пантенол? Це можна, треба буде для бороди.
Ну, це корисно. Так, гель для гоління.
Ну, трошечки. Тут треба, тема класна, я тобі не дам, бо вона мені треба.
Треба нюхнути. Ну, у мене ж нема бороди. Так якось чоловіком пахне.
Мощне. Ха!
Ой, клас!
Борода! Це цукерки, цукерки.
Ну, це так...
Sweet like, sweet like. Це карамельки цукерки.
Так.
Прикольні з якимось там принтом ківі, всякі там манго, маракуї, маленькі. Ну, понятно.
Ну, це у кожного бородатого чоловіка в кишеньки мають бути такі цукерочки, без них ніяк.
Солодесеньке. Це слабке місце. А ти знаєш, що таке? А оце знаєш, що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Знаєш, що таке?
Уж.
А. Диви, підказка.
Це щось для машини?
Короче, класна штука, дай ножик. Для чого це треба? Це циферки. Підказка перша. Циферки для чого?
Це що воно?
А це віконечко. Тобто, це має бути типа на торпеді і отак заглядати на лобове скло. Ну, трошки так.
Номер телефону.
От, і сюди клеїться номер телефону, і воно їздить отак от, в принципі, так, якщо, ну, взагалі-то отак їздить.
Угу.
А коли, якщо ми десь машину не там запаркували, або комусь заважає, або там тимчасово поставили, і щоб знайшли нас швиденько, чпонькс, номер телефону є, подзвонили, алло, алло, приберіть машину, бо зараз будете без коліс. І ми
І не треба тепер на папері писати на такому гризочку або на чекові.
Коротше, це прям в такому, прям в машині, в кожній машині великого міста має бути така штука.
Слухай, ну ти модний.
Це прям must have number one. А тепер цікаве! То як будто то не цікаве було, да?
Ну. А, це зволожувач.
Це зволожувач повітря в машині.
В машині?
<laughs> Тут так і нарисовано.
Хо-хо-хо!
О, дивіться. Вставляється підстаканник.
Ух ти, колеса!
Та ти шо, він модний. Йолки зелені.
Диски є.
Прикольно, так диск тут є, така штука. О, ну, як завжди, проводок, зарядка, все як має бути.
Це коли пічка взимку працює, щоб не пересихало в носі.
О, так це класна штука. Останній коробець.
Чашка?
Гей, а як же? У нас, походу, у кожного є по чашці. Ти не ти, коли без бороди.
Вау! Оце круто! Оце так.
Оце прям вообще
Це тепер буде твоя улюблена чашка, так?
100%.
Ну, мощно, мощно.
За ваше здоров'я.
А в мене ще щось є.
То все мені. Ні.
О, то крутяк. Тебе було чорне,
А, чекай, в мене й біле було. <gasps> Ну йолки, таблірун, трикутничок.
а в мене біле.
Диви, диви вже, ось о, началось, началось.
Я тобі вже носки дала.
Ні-ні-ні, все, ну да, шкарпетки вообще.
О, а тобі не давала так. Молодець. Вау-вау-вау, в мене щось таке є неймовірне.
І ще жуйка. <laughs>
Ще одна жуйка. Різнокольорова. Ну так. Насправді не жуйка, вона із запахом фламінго.
Бомба для ванни.
Ага, Tropical Vibes.
Немитого.
<laughs> Тропічний вайб. <laughs> Тропічний немитий фламінго. О, дивіться, що в мене ще є таке милко. Натуральне мило ніжно очищує і доглядає за шкірою.
Фламінго.
Робить руки гладенькими після того, як попарився в немитому фламінго. Дивіться, як тут все запаковано.
О, та чекай, це якась ручна робота.
Такий хендмейд.
Так, handmade же ж написано.
Так, містер Скрабер, хендмейд.
Handmade.
Яке воно запашне. Реально пахне.
Ну, милом.
І ти така качечка. Це тепер в мене буде такий качиний вайб.
Мита качка.
Ну, мита качка, бачиш, з милом. Ой-ой-ой.
У, це відмиватися від фламінго. <laughs>
Гель для душу, Джелі Белі, ананас. Не фламінго.
Слухай, я б його випив, він так пахне.
Так, як лимонадик. Це щось таке мега ніжне. Така чашечка.
Ну, в тебе одна, в мене дві, але вони різні.
Яка вона?
Найкращій матусі! Це так мило. Бо це в мене бокс матусі, розумієш? В тебе бородатий, а в мене бокс матусі.
Ну, файна чашка, файний боксик.
Угу. Пропоную піти попити чаю з шоколадкою.
Я не проти. Так в тебе ж нема шоколадки.
А твоя, де в тебе ж була шоколадка? О, з твоєю.
Ну, якось поділюся, ладно.
Добре, ну а ви поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, обирайте собі подаруночки від Realbox.
І заздріть нам. <laughs>
Ну, що ти це сказала?